Чому квіти – це небезпечно? Ні, не отакі. Якщо приклад перевтілення Пенелопи з третього сезону Бриджертонів вас не переконав, або ви не дивитесь таке кіно, то додивіться це коротке відео до кінця. Можливо, я зможу заразити вас квіткофобією. Але спочатку нагадаю, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому ютуб-каналі я намагаюся максимально короткий за мірками ютубу час надати вам максимум стильної користі. Отже, що не так з квіточками? А те, що вони мають суперсилу робити вас старше, а ваш образ простіше. І додавати і зовнішності, і образу, ефекту бідної родички. Але увага! Об'ємні квіти на одязі, про які у мене є окреме відео, до такого ефекту не призводять. Зараз мова йде виключно про принт на тканині. Пропоную вам експеримент. Якщо ви зустрінете в крамниці сукню, яка представлена в двох варіантах, в квітковому принті і в однотонному кольорі, примірте обидві, сфотографуйте себе в них, потім поставте дві ці світлини поряд і порівняйте. Так, питання того, чи пасує вам цей однотонний колір, залишається відкритим. Як варіант, закрийте на обох фото обличчя і роздивіться себе в двох сукнях. Подивіться на себе зі сторони, запитайте себе, які припущення щодо образу життя або професії виникають у вас з приводу цих двох жінок. Яка з них має більше шансів зайняти більш високу посаду, наприклад? Або яка з них справить більш серйозне враження на клієнтів під час зустрічі? Яка з цих суконь буде більш доречна в модному закладі вашого міста тощо? Наступне питання. В якій з цих суконь доречніше піти по гриби та ягоди? Або зробити фотосесію в полі, босоніж із букетом польових квітів. Розумієте, про що я? Ці квіточки дійсно доречні в деяких ситуаціях. Але справа в тому, що більшість жінок купують такі сукні не для фотосесії в полі, а для того, щоб носити їх в місті, навіть в офіс. Чому? Це було риторичне питання. Але я маю припущення, що тут дуже круто працює маркетинг. Такі сукні зазвичай рекламують канонічно гарні жінки. Також крамниці дуже часто називають їх бестселерами продажів. Але потім один на один з цією найпопулярнішою сукнею опиняєтесь ви. І як бідна родичка села, яка раптом потрапила у велике місто, виглядаєте теж ви. Проте не поспішайте засмучуватись і рахувати, скільки грошей ви витратили на це безглуздя. Тому що, на відміну від крамниць, які це продають, я вас один на один з цим придбанням не залишу. Аліна поспішає вам на поміч. Але тільки тим свідомим жінкам, яким не лінь підписатись на цей канал і натиснути вподобайку. Отже, що робити з оцим, якщо воно вже тут, у шафі? Висить і питає: ну коли ти мене вдягнеш? Для початку давайте уважно роздивимось, що ви там собі накупили. Якщо це дрібний квітковий принт на світлому фоні, вважайте, що виграли в лотерею. Такий варіант потребує мінімум зусиль в стилізації. По-перше, актуальне взуття. Але ніяких підборів, благаю вас. Кеди, кросівки, отакі сандалії або в'єтнамки стануться у нагоді. Окуляри сучасної форми, сумка простої геометричної форми, плюс кепка або панама. Все. Якщо вас угораздило придбати річ в дрібний квітковий принт на чорному фоні, то до такої сукні вже треба додати драматичних партнерів по образу. Наприклад, косуху і грубі чоботи. Третій варіант, який деякі з вас знайдуть в своїй шафі, це великі квіти, неважливо на якому фоні. Якщо ви жінка, яка носить розміри плюс сайз, і вам щось не дуже подобається, як ви виглядаєте в цій сукні, то просто викиньте її одразу. Якщо незалежно від вашого розміру вам ок, то спробуйте два варіанти стилізації, які я вже описала до цього. А потім викиньте її, тому що це не допоможе. До зустрічі!